Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці вибираємо малину, вибирали кавун. Ось нема часу коли й знімати, але якось одну партію там вибрали кавуна, завезли, бачите який, завезли додому, розгрузили. Зараз вони приїхали по малину, вже вибрали малину там на участку. Ось. Коротше, кавунчик нас наріс. Бачите, який ось. Але ще проблема є, куди його збути. От подивіться. Кавуни є. Такі є хороші, є десь до дванадцяти, тринадцяти, п'ятнадцяти, десяти, восьми. Ну, є, звісно, і менші. Ось є. Бачите, які десь три, чотири. Ну, навіть може і більше, ніж три чи чотири, може кілограм п'ять. Ось. Але вони ще не достигли, ще в них вусики не позасихали, то ми такі кавуни не вибираємо. Тако тут пробіглися, де-не-де на першого, де більшого побачили, подивились, вусик сухий. З сторони подивилися, вусик сухий, з другої сторони і по центрі. От три вусики тих орієнтовно на їх дивимося і тоді зриваємо. Бачите, який, ну він ще не стиглий. Хоча такий звук, як вже як у бочку, можливо, як розріжеш, то він і буде стиглий. Бачу, вусик підсох. Ось. Ми провіряємо так. Оцього і вусик має бути засохлий. І далі, що біля нього, ось цей, теж має і з цієї сторони. От, тоді вже ну, сто процентів, що кавун буде дозрілий. Ну і також дивимося по п'ятнове. Жовте п'ятно, гарне таке жовте є. Знаєш, що кавунчик буде стиглий. І звук. Звук такий повинен бути, як у бочку стукаєш такий. Ось. Щось похоже до цього. Да, цей кавунчик вже теж стиглий. Це продюсер. Ось. Він вже теж готовий. Ну, але ми їх поки не будемо рвати, тому що вже там нарвали. Треба десь буде його кудись збути. Ось так. Зараз там довибирають малину, грузимося малиною і будемо їхати додому. Біля дому ще один участочок з малиною. Вибираємо. І я думаю, що на сьогодні буде все.